І так, Україна запроваджує зимову підтримку для громадян. Президент сьогодні сказав, що доручив уряду розробити програму. Я спочатку навіть напрягся, тому що, знаєте, перше листопада, от буквально вже друге листопада майже, а президент тільки дав вказівку розробити програму. Але під кінець дня елементи цієї програми були озвучені. Ну, я десь так і підозрював, що десь щось розробляється, а потім вивалять це вже <clears throat> людям, і люди мають порадіти. Ну, давайте спочатку пройдемося по пунктам, що відомо, як нас підтримують і, ну, що держава готова зробити для українців перед обличчям можливої зимової холоднечі і всього іншого, що може влаштувати нам ворог. І так, перше, найцікавіше, це безкоштовні три тисячі кілометрів на Укрзалізниці. Нібито кожен громадянин України зможе використати три тисячі кілометрів на внутрішніх рейсах. Це не стосується перевезень типу Київ, там, Бухарест, чи Будапешт, чи Прага, чи що-небудь. Деякі потяги курсують, але не вдасться. Так не вдасться. Тільки на внутрішніх рейсах. Тобто Київ, Львів, Львів, Ужгород, ну і так далі. <clears throat> Три тисячі кілометрів – це доволі багато. Якщо взяти Київ, Львів орієнтовно, ну, приблизно п'ятсот кілометрів, то це можна тричі з'їздити туди і назад. З урахуванням того, що ціна на квитки, ну, доволі, доволі інколи кусається, то це непогана підмога тим людям, які багато і часто їздять. Ви ж не обов'язково п'ятсот кілометрів долаєте. Якщо вам потрібно проїхати триста кілометрів, то це десять поїздок і так далі. На які білети це буде розповсюджуватись, чи це буде плацкарт, чи це можна і на купе використати, не знаю. Скоріш за все буде плацкарт. Але три тисячі кілометрів – це непогано. Наступне. Фіксовані, зафіксовані ціни на електроносії для, енергоносії для населення. Тобто передбачається, що до кінця зими, опалювального сезону не буде, не буде збільшена вартість на електроенергію і опалення. Ну, про це багато разів говорили насправді. Будемо сподіватися, що це правда, що це дійсно так, що воно так і буде, бо куди ще більше. Деякі тарифи в Україні вже більші, ніж тарифи в Європі, а якість, ну, ви знаєте, яка. Далі, підтримка О С Б Б. Ну, про О С Б Б, напевно, знаєте, це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Багато українців живуть в О С Б Б.
Ну, ось ми також живемо в О С Б Б, і е, у нас е, ну, О С Б Б таке доволі активне. Е, ми ще влітку поставили сонячні панелі, е, дещо перекрили, наприклад, ліфт один працює, також генератор є, <clears throat> який допомагає цьому всьому процесу. Ну і постачання води. Води є, бо, знаєте, коли шістнадцять годин поспіль немає води і немає світла, то не працює бойлер, навіть якщо там гаряча вода, немає холодної, немає тиску, все. Ти нічого не можеш зробити, тільки бери десь з балкона там якусь воду і при кімнатній температурі просто мийся, чи що робити, невідомо ж. Ну, ми зробили. Хоча в нашому Ж К є інші комплекси, ну, інші О С Б Б будинки. Кожен будинок – це окреме О С Б Б. Там немає цього нічого. Тобто <clears throat> ліфт не працює, вода не працює, як хочеш, так і виживай. І от держава готова допомогти О С Б Б на генератори. Я знаю, що наше О С Б Б користувалося деякими грантами, деякими підтримками, і це до деякої міри спрацювало. Але у вас повинен бути реально толковий голова О С Б Б і члени правління. Далі, мають бути виплати на дрова. Ми знаємо, що дуже багато населених пунктів не можуть, або там вже обрубано все, що стосується газу, інколи і електроенергія, то дрова, вони певним чином ну, допоможуть вирішити цю проблему. Якщо у вас є дві машини дров, і воно все у вас поколото, і воно у вас все складено, то ви зиму переживете. Бо якщо у вас є піч в хаті, закрутки в підвалі, накручене там, можливо, тушоночка якась, можливо, якась сало, риба, що ви там, можливо, наквасили собі, на, на, затушкували все, і у вас є дрова, і ще, можливо, ще й вугілля є, то <clears throat> ви переживете, бо це і хату натопить, і зварить, і, ну, і посушить, і попрать, все можна. Але це велика праця, звісно, це дуже, дуже проблемно, проте це дозволить вам вижити. Головне, щоб не кошмарили наших людей, коли люди їдуть брати сухостій і потім зустрічають якихось наглядачів, знаєте, які поводять себе інколи так, як, ой, не буду казати хто, <clears throat> і починають кошмарити людей. Далі, одноразова виплата на зиму. Це буде передбачатися для тих, хто потребує категорій. Яким чином, кого будуть, кому будуть виплачувати, поки достеменно невідомо, яка це буде сума. Ну, минулого разу це була сума від тисячі до трьох тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю. Ну, ви розумієте, що це доволі невелика сума.
Будемо сподіватися, що сума буде збільшена і поширена дійсно на тих, хто це потребує. І вона, ця сума, буде достатньою. Достатньою для того, щоб люди хоч, хоч трішки якось себе забезпечили. Далі буде грошова допомога для внутрішньо переміщених осіб і малозабезпечених сімей. Також сума поки що не озвучується. І що з цікавого, комплексна перевірка здоров'я для людей віком сорок плюс. Ну, тобто я, наприклад, можу скористатися, <clears throat> раджу всім скористатися, тому що комплексна перевірка – це те, чого ми з вами не робимо. Ми часто не робимо флюорографію, ми не робимо е, там різні рентгени, ми не робимо, е, не робимо нічого і не слідкуємо за своїм здоров'ям. Потім ой-ой, а, а вже пізно. Тому хто забажає, хто слідкує за своїм здоров'ям, будь ласка, пройдіть цю комплексну перевірку, тому що часто ви потрібні вашій родині. Якщо ви тато багатодітної сім'ї, а і ще й живете в сільській місцевості або в невеличкому населеному пункті, повірте, що ви дуже потрібен, потрібний своїй сім'ї. Нанести дров, спустити щось у підвал, зробити якісь закрутки, принести води. Ну, жінці важко буде. Ну, ось те, що станом на сьогодні відомо. В телеграм-каналі, який тут ось під відео є, я залишаю цей список, ви можете його поширити. І я ще в українців запитав наступне. Чи плануєте ви скористатись цими послугами? Вкажіть цифрами нуль, якщо жодним сервісом користуватись не плануєте. Ну і десять, якщо ви не в Україні і до зими не плануєте повертатись. Пунктів вісім поки що я нарахував. Ну, зайшовши в коментарі, я бачу, що люди в цілому чимось користуються, планують скористуватися, чимось ні. Дехто пише, що нуль, дехто пише, що десять, ну, а більшість людей все ж таки деякі пункти зазначають. Що тут сказати? Бережіть себе, живемо в дуже складних умовах. Ну, держава інколи робить непогані жести. Головне, щоб, знаєте, на цьому не крали, не робили відкати і не списували мільярди гривень на тих людей, які не потребують насправді допомоги, і все, що вони зроблять, це тільки куплять собі нові автомобілі. Саня пішов, двері закрив, Саня пішов спати. Тому я вам теж бажаю тихої, мирної ночі або дня, залежно від того, в який день, в який час пори ви дивитесь це відео. Бережіть себе і не забувайте підписатись на наші канали, можливо, стати нашим спонсором. Переходьте в Telegram, в TikTok, в YouTube. Будемо, будемо жити, працювати до зупинки війни.